На засіданні комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, розвитку села зареєструвались п'ять депутатів, присутні в онлайн режимі три депутати. Кворум для проведення засідання є, отже, можемо починати. На засідання комісії запрошені перший заступник голови обласної ради Дзюбенко Олег Миколайович, заступник начальника Житомирської обласної державної військової адміністрації Арендарчук Наталія Петрівна і виконуючий обов'язки начальника управління майном Житомирської обласної ради Сечин Роман Сергійович. Також у роботі беруть участь працівники виконавчого апарату обласної ради. Шановні колеги, відповідно до статті тридцять п'ять прим. Закону України про запобігання корупції, у порядку статті п'ятдесят дев'ять прим. Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомляти про наявність конфлікту інтересів. Сьогодні на засідання порядок, порядку денного у нас два питання, які вам роздані. Пропоную затвердити порядок денний, пропоную взяти порядок денний за основу. Прошу проголосувати. Грабовська за.
Шевчук за.
Чернявський за.
Одноголосно.
Одноголосно. Так. У кого будуть пропозиції до порядку денного? Немає. Так, якщо пропозицій немає, пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Грабовська за.
Шевчук за.
Круть за.
Чернявський за.
Одноголосно.
Одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питань. Перше питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Інформує Сечин Роман Сергійович. Прошу, Роман Сергійович.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні. Відповідно до дозволу, який було надано сесію Житомирської обласної ради, було розроблено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею дев'ять і чотири гектара на території Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області зі зміною цільового призначення з для ведення лісового господарства, пов'язаних ним послуг, на цільове призначення забезпечення діяльності, розміщення органів управління, військових частин, військових навчальних закладів та організацій, що входять до структури Національної гвардії. Наявна згода землекористувача на вилучення даної земельної ділянки, підготовлений проект рішення вноситься на ваш розгляд.
Якісь будуть запитання, пропозиції у депутатів? Немає. Тоді, якби це абсолютно очевидне питання, думаю, що всім все зрозуміло. Прошу, переходимо до голосування. Прошу проголосувати за погодження проекту рішення та винесення його на розгляд обласної ради. Хто за? Грабовська, Грабовська за.
Шевчук.
Круть за.
Чернявський за.
Одноголосно, правильно розумію?
Правильно.
Отже, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання другого порядку денного про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Інформує Сечин Роман Сергійович. Прошу.
Житомирську обласну раду надійшло звернення власника об'єкта нерухомого майна, що розташований безпосередньо біля нашого об'єкта Майдан Перемоги десять А. Відповідно, наразі розробляється документація із землеустрою суміжниками наших земельних ділянок. Відповідно, з метою приведення у відповідність нашої земельної ділянки фактичному місцю розташування, а також межування координат з сусідніми землекористувачами, пропонується від імені Житомирської обласної ради управлінню майном надати дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації зазначеної земельної ділянки. Після розроблення цієї документації вона буде надана на затвердження, відповідно, також на розгляд вашої комісії та сесії Житомирської обласної ради.
Угу. Я так розумію, погоджено без зауважень. Чи будуть якісь запитання, пропозиції у депутатів?
Хто попередній раз робив технічну документацію по цій десять?
Немає.
Тому що, наскільки я пам'ятаю, недавно ж відносини і посадили трошки не люди.
Це не наша була документація землеустрою. Останні робили документацію землеустрою Олді наші суміжні користувачі, і у них вийшла накладка якраз таки з нашої земельної ділянки. Наразі і вони розробляють, наскільки відома інформація, свою документацію землеустрою, то також будуть е, земельну ділянку коригувати разом з нашою, відповідно, визначимо межі, так, щоб не було жодних накладок і могли користуватися земельними ділянками без перешкод.
Угу. Все зрозуміло. Так, Петро Вікторович, я зрозуміла. Є ще запитання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Прошу погодити, виношу пропозицію погодити проект рішення і винести на розгляд обласної ради. Прошу голосувати. Грабовська за.
Шевчук за.
Чернявський за.
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Отже, питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за оперативну швидку роботу. До побачення, до зустрічі на сесії.